Вітаю вас, малята! Дітки, сьогодні свято Святого Миколая, і я хочу вас ознайомити з традиціями цього свята. Та хто ж такий Святий Миколай? Дітки, сьогодні я хочу вам розповісти про свято Миколая, чому його ми святкуємо і чому люди так поважають це свято. А діти з нетерпінням його чекають. А чи знали ви, що святий Миколай дійсно існував і жив більше тисячі років тому? Він був священником, який прославився на весь світ своїми добрими справами, а саме допомагав бідним і любив дітей та дарував їм подарунки. Народився святий Миколай в заможній сім'ї і був бажаною дитиною. Маючи великі статки, Миколай жив скромно, а кошти витрачав на допомогу нужденним. Святий Миколай підкладав подарунки під вікна та під двері. І з часом люди дізнались про доброту Миколая і почали самі до нього звертатись. А ще ходять легенди, що святий Миколай лікував хворих та ставив на ноги лежачих людей. А чому ж він кладе подарунки під подушки? Ходять легенди, що жила була бідна сім'я, і була в них донечка, але вони жили так бідно, що на їжу не вистачало коштів. І Миколай їм допоміг. Він через димохід закинув мішечок золота, а біля каміну спала дівчинка. І тому цей мішочок з золотом упав біля подушечки дитини. І саме цю легенду вважають початком цієї традиції. Святий Миколай живе на небі поміж білих хмаринок. І один раз в рік він спускається по сніжинках, щоб нагородити за добро людей, а також нагадати, що чудо існує.
Святий Миколай йде до нас, зірки сяють в цей чарівний час. Подарунки діткам він несе, зігріє дитяче серце не одне. Миколай, Миколай, до нас завітай, всім діткам подарунки роздавай. Миколай, Миколай, з неба ти прийди, всім, всім малятам щастя принеси.
Любі дітки, пам'ятайте, що цей день є символом доброти і милосердя, тому в цей день дарують подарунки і згадують Святого Миколая, вірячи, що чудеса існують. Любі дітки і шановні батьки, я вас вітаю з святом Святого Миколая. Бажаю вам здоров'я, миру, добробуту.